Добрий день, я Кирило Пономаренко, лідер учнівського самоврядування Бахмутської республіки. Зараз йду по одній з вулиць Вінниці у надії зустрітися із вихованцями театру студії Моді Юн. Коли дізнався, що вони теж знаходяться тут, вирішив поспілкуватися з дівчатами. Коли я тільки зайшов до зали, де займається Моді Юн, то одразу побачив фортепіано. На мить забув про мету свого візиту. Я швиденько підійшов до музичного інструменту, і тут почалося. Спочатку гра, потім все інше, чомусь подумав я. Поруч зі мною вихованки театру Моді Юн. Дізнаємось, чим вони займаються. Аліна, розкажи про свій колектив.
Наш колектив називається Моді Юн. Ви знаєте, я так рада, що ми в одному місті, тому що в цей колектив ще давно в Бахмуті ходила моя тітка Маша і дуже подобалось. В нашому колективі всі дівчатка гарні, дружні і добрі. І ще я знайшла подружку Поліну, вона теж з Бахмута.
Поліна, розкажи про свого керівника, як їй вдалося вас зацікавити.
Вона надає нам цікаві ігри, цікаві заняття, а ще ми приймаємо участь у конкурсах.
А що для тебе є найскладнішим?
Найскладнішим для мене є це сконцентруватися на глядача під час виступу.
Я Даша. Я навчаюся моделінгу. Також вивчаю правила дефіле та правила етикету. А ще я знаю, як створювалась мода. А також ми приймали участь у показі нашої колекції у місті Київ.
А ось і Ганна Миколаївна. Скажіть, будь ласка, чи важко вам було адаптуватися у роботі в новому місті?
Добрий день. Ну, скажімо так, не зовсім просто. По-перше, треба було знайти приміщення. І це, ну, скажімо так, не дуже просто. І е, треба було знайти діток наших бахмутських, наших бахмучан, з якими можна було б працювати. Е, Дякувати, що дуже добре відгукнувся директор школи номер п'ять, яка дала нам таке дуже гарне приміщення. Знайшлися дітки наші, і тепер ми працюємо.
Що змінилося у вашій роботі в порівнянні з діяльністю у Бахмуті?
Звичайно, робота в нас змінилася. Немає такого просторого кабінету з дзеркалами, а також немає нашої улюбленої костюмерної, де зберігалися наші костюми наш, з нашими колекціями. Але ми вже маємо одну колекцію, мріємо поїхати з нею ще в інші міста, мріємо виступити на сценах Вінниць, великих сценах Вінниці і також десь за кордон.
Ну що ж, побажаємо успіхів дівчатам та їх керівнику театру студії Моді Юн. Думаю, ще зустрінемось.